Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Готуємо, будь ласка, підручник, зошит до роботи та будемо вивчати тему уроку «Вимова та правопис дієслів на ся». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит. У зошиті не відступіть дві лінії, два рядочки вниз, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Почнемо ми з актуалізації опорних знань. Згадайте, будь ласка, як називаються слова, які називають дію предмета і відповідають на питання, що робити, що зробив. Звичайно, це дієслова, так, самостійна частина мови дієслово. Що ми ще знаємо про дієслово? Що це самостійна частина мови. У реченнях найчастіше виступає головним членом речення, а саме присудком. Дієслова можуть змінюватися за родами, числами та часами. Так? Також ми знаємо, що існують особові дієслова, які поєднані з займенниками. Так, особові дієслова. І ми вивчали їх змінювання у теперішньому, майбутньому та минулому часі. Також існує початкова або неозначена форма дієслова. Так, згадайте, будь ласка, неозначена початкова форма дієслова відповідає на питання, що робити, що зробити. Вона і в цій формі не можна визначити рід, не можна визначити число та час. Так? Тобто невизначена форма, просто вказана дія. Писати, рахувати, думати, сидіти, мріяти, ходити і так далі. Пропишіть, будь ласка, у своєму зошиті хвилинку каліграфії. Сьогодні, як ви бачите, у нас правопис великої та маленької літери А. Зверніть, будь ласка, увагу на різницю в правописі цих двох літер, оскільки деякі з вас велику літеру А пишуть, просто збільшуючи в розмірі маленьку. Але зверніть увагу, вони відрізняються за правописом, тому ми прописуємо охайно і також прописуємо ще й три слова. Віртуальна подорож держава. Одночасно також ще й повторюючи, як правильно писати букву Ж.
Отже, ми переходимо з вами до роботи з дієсловами, які мають закінчення ся, сі. Дивимося, будь ласка, перед вами дієслова. Умивати, обливати, торкати, розчісувати. Давайте подумаємо з вами разом, так? На кого спрямована ця дія? Кого умивають? Когось чи себе? Обливати когось чи себе? Торкати кого? Себе чи когось іншого? І кого розчісувати? Подивіться, будь ласка. Давайте тепер подивимося на другу групу. Умиватися, обливатися, торкатися, розчісуватися. Зверніть увагу. Слова, дієслова одні й ті ж самі, але мають різне закінчення, так? Закінчення ти і закінчення ся. Так от, коли ми маємо закінчення ти, умивати, обливати, торкати, це означає, що дія спрямована на когось. Тобто ми когось умиваємо, когось торкаємось, когось розчісуємо. Якщо ми говоримо дієслова з закінченням ся, умиватися, обливатися, торкатися, мається на увазі, що ця дія спрямована на самого себе. Тобто ви самі умиваєтесь, розчісуєтесь, торкаєтесь, обливаєте самого себе. Я ж так, що мені робити? Умиватися, що мені робити? Обливатися, що мені робити? Торкатися. А що мені з ним робити? З братиком, так? Мені його треба умивати, обливати, торкати, розчісувати. Тобто дія спрямована на когось. Дивимося. Дієслова на ся, сі виражають дію, спрямовану на самого себе. Ся, сі. Так, дія спрямована на самого себе. Давайте розберемося тепер з наступною вправою. Давайте прочитаємо разом дієслова. Умиваєшся, обливаєшся, умивається, обливається. І так, спочатку працюємо з лівою групкою, так? Умиваєшся. Хто? Ти. Ти що робиш? Умиваєшся. Ти – це яка в нас особа? Друга особа однини. Тобто дієслова умиваєшся, обливаєшся другої особи однини. Так? Умивається, обливається. Хто умивається? Він обливається, він умивається, або вона так обливається. Хто вона це, або він? Це третя особа однини. Так?
Дивимося. Умиваєшся. Шся звучить як ся на кінці, так? Ш ми не чуємо, умиваєшся. Ми інколи не промовляємо чітко, так, звук Ш. Також дивіться, умивається. Ось це закінчення ця ми інколи вимовляємо, коли говоримо, як чуємо так, як ця у транскрипції. У дієсловах другої особи однини, те, що ми визначили так, з закінченням шся, ми вимовляється як ся. Умиваєся, одягаєся, так? При вимові ми ось цей звук ш, ми неначе проковтнули і його не чути. У дієсловах третьої особи однини та множини ця вимовляють як ца. Вона що робить? Миється, купається, одягається. Так саме це вимовляємо ми при вимові. Прописуємо, звичайно, письмово саме закінчення ся. Переходимо з вами безпосередньо до практичної роботи. Пишемо себе в зошиті вправа 306. Необхідно опрацювати текст про мурашок і потім, як ви бачите, транскрипцію змінити на закінчення і записати правильні закінчення. Згадайте, будь ласка, якщо ми повернемося до попереднього правила, то ось ця транскрипція ца має яке закінчення перетворитися на письмі? В закінчення тся. Відповідно, удень мурашки добре напрацюються, а потім лягають спати. Коли прокинуться, відразу ж чепуряться. А тож, як цікаво, мурашки бавляться. Так? Повернемося ще раз. Подивіться, ца на письмі позначається як ся. Вони проти сонечка борються, перекидаються. Зараз видно, що малі комашки, напрацювавшись, дозволили собі трішки побавитися. Так? Дивимося тепер. Не ми що, записуємо цей текст, але ось ці транскрипції, так, оці дужки ми прибираємо і замінюємо їх закінченням на письмі «ся».
Запишіть собі, будь ласка, цю вправу, правильно розподіливши всі орфограми, так, прослідкуйте за цим, будь ласка. І ті закінчення, які ви вставили, ці закінчення ви підкреслюєте обов'язково. Працюємо з наступною вправою. В зошиті пишете вправа 307. Перед вами прислів'я. І, як ви бачите, дієслова в цих трьох прислів'ях стоять у дужках. Необхідно їх замінити на другу особу однини, щоб ці дієслова стояли у формі другої особи однини. Друга особа однини відповідає на питання «ти що робиш?» Так, ти що робиш? Не доженеш і конем, що зробиш? Запізнишся одним днем. Так? Хоча промовляємо запізнися, але на письмі буква Ш, так? Запізнишся. Узявся за плуг, не... Ти що роби? Не оглядайся, так? Не натопиш, не... Що зробиш ти? Не погрієшся, так? Згадайте, будь ласка, ми дивимося з вами, так, закінчення ся і ш. Ось воно, так, відбулося в другому чергуванні, тому букви «ш» немає. Але в першому і в третьому дієслові, хоч ми і наговоримо, промовляємо ці дієслова запізнися, погрієся, але на письмі ми не забуваємо ось про цю буковку «ш», так, запізнишся, закінчення «шся». Запишіть собі, будь ласка, ці прислів'я, розкривши вже дужки і поставивши дієслова в другу особу однини. Друга особа однини відповідає на питання. Давайте ще раз з вами закріпимо. Що робиш? Друга особа однини – це займенник ти. Ти що робиш? Запізнишся, ти що не зробиш? Не оглядайся, не погрієшся. Ти, так, ти що робиш? Друга особа однини. Запам'ятайте, будь ласка, це. Підводимо підсумки. На які питання відповідають дієслова? Загалом всі дієслова відповідають на питання, що робити, що зробити, що будуть робити, що роблять. Так?
Дивимося далі. Що позначають дієслова? Дієслова вказують на дію предмета. Так, дію предмета означають. Дієслова мають три часи: минулий, теперішній і майбутній. До якої частини мови відноситься слово «співати»? Співати – це відноситься до дієслова. Так, частина мови відповідає на питання, що робити. Згадайте, будь ласка, як називається ця група дієслів, яка відповідає на питання, що робити, що зробити? Звичайно, вона називається неозначена форма дієслова. Так, згадайте, будь ласка, які дієслова змінюються за родами? Дієслова минулого, так, часу змінюються за родами. Він що робив? Писав, вона що робила? Писала, воно що робило? Писало, так? Також змінюються за родами дієслова теперішнього часу. Я що роблю? Пишу, він що робить? Пише, вони що роблять? Пишуть, так, у множині можна змінити. Тому відбувається зміна. В домашньому завданні для закріплення ви виконаєте інтерактивну вправу за посиланням та у Classroom надішлете фото класної роботи з виконаними і записаними двома вправами та результат інтерактивної вправи. На цьому урок наш закінчено. Дякую за увагу. До побачення.